Всім, друзі, сьогодні їдемо 350 кілометрів за Вінніпег. Це індійські території, їхні. Ми там маємо робити підлогу. От зараз їдемо в Ашу. Це 180 кілометрів за Вінніпегу. Там ми робимо першу зупинку на каву. Я всім бажаю гарного перегляду. Підписуємося, ставимо вподобайки. Погнали дивитися, що цікавого буде сьогодні.
Паником заселилися. От наш номер. Тут ванна, але він ж зараз купається. От наші ліжечка. От ми тут на цій індіанській території. 600 людей тільки тут живе. Оцей готель. Сонечко вже сідає, гарненько. Зараз будемо йти вечеряти щось. От моя Subaru там сіра стоїть. Так що попрацювали ми сьогодні нормально, 12 годин, тому що у нас пару днів на те, щоб зробити ту школу. Раночок. Сьогодні мінус 17 тут. Дивився в Вінніпезі, от готель. Дивився в Вінніпезі мінус 10, тут мінус 17. От машина прогрівається, зараз будемо їхати на роботу. Вчора зірвали килим. Тут теж кімната. Зараз самовирівнювач робимо, потім будемо робити carpet tile. Тут теж кімната. Тут теж вже самовирівнювачем зробили. І одна кімната саме велика ось тут. Ось величезна кімната. Включимо світло. От. Так що треба буде потім тут клеєм зробити, нанести клей і потім carpet tile. Покажу пізніше. Так що нам гарного робочого дня, вам гарного перегляду далі. Збирали, але ось так виглядає одна із кімнат. Бачите, такий килимочок, carpet tile, base. От ми таку одну кімнату зробили. Ми ще зробили, але там ще не до кінця. Так що отак це виглядає наша робота. Ще одна кімната. В загальному ми зробили 5 кімнат. Всі різного кольору. Carpet tile. Бачите, тут такий синенький, класний.
Тут ще сміття, але нічого, ми це все поприбираємо. Так це все виглядає.
Отже, ми завершили роботу на цих індійських територіях. Бачите, сніг всюди. В Вінніпезі, коли ми виїжджали, практично не було. Не знаю, чи падав там сніг, чи ні. Тут холодніше, на градусів 5-7, бо це північ. Тут живе тільки 500 людей. Це резервація, повторюся, індійська, корінного населення. Так що, кого цікавить, є якісь там маленькі готелі, але там практично немає ніякої цивілізації, ні магазинів, ні ресторанів таких. Літом вони відкриті, зимою вони всі закриті. Щоб ви були готові, якщо ви хочете поїхати просто туристом подивитися. Так що дякую за перегляд цього відео. А нам ще їхати 250 кілометрів назад. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Дякую за те, що переглянули це відео.